Наша компанія знаходиться на Франківщині. Це є Карпати, звичайно, Косівщина. Ми є виробниками ялинок вже біля 20 років. Виробляємо в основному штучні ялинки і сосни. Вони можуть бути як плівкові, так і з литої гілочки. Також декори новорічні, віночки, гірлянди. Зараз запустили нову лінійку новорічних іграшок з фанери і дерева. Ми тут представляємося вперше. У нас було багато дистриб'юторів, які виставляли нашу продукцію. Зараз от цей коронавірус трошки всю ситуацію змінив. Зараз плюс ще ситуація в країні з війною. Одні люди відмовилися, не працюють, одні виїхали. Подумали, що, напевно, треба самому себе представляти, це якось неправильно. Щось всяке гарне робити і десь бути за чиїмось плечима. Нам цікаво навіть поспілкуватися, що людям більше до вподоби, в якому напрямку рухатися. Ну, в такому плані це для нас так само є дуже великий розвиток.